З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Українська правда пише, посилаючись на свої джерела у партії «Слуга народу», яка колись була монобільшістю і за документами все ще вважається монобільшістю. Так от, одразу кілька десятків народних депутатів з цієї партії висловлювали бажання скласти мандати через відсутність мотивації. Зараз ходять регулярно на засідання і активно голосують 170-180 народних депутатів. Решта або відкрито відкололась, або просто прогулюють. 17 депутатів групи Разумкова працюють окремо, їх уже, формально вони можуть вважатися частиною монобільшості, але її як такої вже немає. І от багато нарікань, зокрема і від опозиції, що керівництво парламенту не може організувати роботу, не вистачає голосів регулярно за якісь важливі голосування. Що нам про це розуміти?
Ну, така ситуація і до початку широкомасштабного вторгнення, в принципі, була. Тобто стабільно було десь 170-180 депутатів, які голосували за основні ініціативи і президента, і Кабінету міністрів, і приблизно така кількість, як ви говорили, вона теж ситуативно або підтримувала, або не підтримувала деякі ініціативи. А загалом, якщо потрібно проводити якісь рішення, ну там добираються голоси за рахунок інших партій. Тому тут, в принципі, я тут не бачу таких особливих змін, які були, ну там ще 2 роки тому.
Добре, а те, що багато вже раніше говорили про 17 народних депутатів, які вирішили скласти мандати, і були вже заяви від «Слуги народу», що відпускати будуть тільки, точно за станом здоров'я. Зараз говорять уже про кілька десятків. Це ті народні депутати, які не вірять у подальше існування цієї політичної сили, чи як ви можете пояснити таку їхню поведінку?
Ну, теоретично це можливо бути. Ну, звичайно, що у різних депутатів можуть бути різні обставини в даному випадку. Але вони розуміють, що ну вони і так можуть вийти, якщо з цієї партії, ну якщо вони йшли по партійних списках, так вони можуть скласти цей мандат, їх просто виключать і позбавлять цього мандату. Деякі депутати-мажоритарники вже покинули Верховну Раду, якщо подивитися за ці 2 роки. І чи є бажання втримати цих депутатів? Звичайно, що є, тому що якщо йдеться про 235 голосів монобільшості, яка ну зафіксована у нас документами, то в дійсності, якщо покине Верховну Раду, ну скільки там ще 12 людей, так, навіть точніше, навіть 9 вже людей, так, то можна вважати, що тоді треба переформатовувати
Угу.
коаліцією. Тоді треба брати до коаліції інші партії, або це проводити, ну, перевибори депутатів, або проводити перевибори, якщо знову-таки слідувати законодавству, якщо вони не зможуть сформувати нову коаліцію. А коаліцію зможуть формувати тільки партії, а не партійні групи, тому що якщо є партійні групи або фракції, які не є партіями, як там «Довіра» та інші, то вони можуть брати участь у голосуванні, але не можуть бути суб'єктами коаліції. Тому, звичайно, що це може виникнути питання щодо, як я вам сказав, і існування уряду в такому форматі і так далі. Тому, ну, я не виключаю, що ці проблеми можуть бути вирішені, якщо Офіс президента більш активно буде працювати з депутатами, тому що зазвичай депутати теж хочуть уваги і хочуть, щоб на них зважали як на суб'єкт політичний. Я думаю, якщо буде проведена така робота, то кількість депутатів, які хочуть скласти мандати, вона скоротиться.
Добре, ну і прокоментував ці всі повідомлення народний депутат, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він сказав, що регулярно там читав, що монобільшості нібито не існує, але що він каже? За цей час ми провели реформи, на які у Верховній Раді не було голосів з часу проголошення незалежності, забезпечили законодавчу базу для отримання Україною статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу і всім би так розпадатися. Тобто він, по суті, заперечує існування проблеми чи каже, що сама проблема не є аж такою страшною?
Ну, в принципі, проблеми, ну, з умовно президентською фракцією, ну, у нас же ж не вперше, коли є велика фракція, яка орієнтується на президента в парламенті, вона завжди існувала в нашому парламенті. Тут питання комунікації і питання, як вони будуть, ну, безпосередньо співпрацювати з депутатами. Як показує практика, якщо більше уваги їм приділяється депутатам, то ці питання теж можуть швидко зникнути. Тому я не виключаю, що там буде проведена робота, і я думаю, що це питання може, ну принаймні кількість бажаючих скласти мандат буде значно менше.
Добре, давайте тепер про закордонну допомогу для України. Сьогодні має розпочатися, значить, саміт ЄС, на якому планували погодити рішення про конфіскацію заморожених російських активів і щоб ці гроші, принаймні відсотки, які на них капнули, да, використати для фінансування української оборонної спроможності. Ну і вже Deutsche Welle повідомляє, що Угорщина <laughs> не дивно хоче блокувати це рішення. Віктор Орбан хоче додаткових грошей, хоче чогось собі виторгувати за те, щоб Вийти й попити кави знову? Чи це вже буде якась більш жорстка його позиція? Що ви думаєте?
Ну, дивіться, стосовно заморожених активів, ну, якась юридична формула прийнятна щодо відсотків, як я розумію і бачу, вона існує. Щодо самого тіла, яка, ну, там, тіла цих грошей, скоріш за все, рішення немає і, скоріш за все, не буде. Бо за великим рахунком, ну, європейська фінансова система, ми тут про це повинні в першу чергу говорити, ну, не хоче віддавати ці гроші, тому що не хоче створювати прецедент, і це невигідно країнам Європи, в тому числі, тому що після того, як Сполучені Штати Америки почали використовувати наявність доларових активів в якості інструменту тиску на багато країн, то багато з цих країн перейшли якраз в зону євро, які ніколи не використовували це в якості інструментарію, і тому їм просто це невигідно. І, ну, подивимось, ну, Угорщина як? Угорщина, оскільки вона є частиною Європейського Союзу, ну, використовує будь-який спосіб для того, щоб для Угорщини вибити ресурси. І, звичайно, Орбан показує, наскільки він важливий в ЄС. І тому, на жаль, ніяких інструментів тиску, ну, принаймні зараз, ми на нього не бачимо. Але ми повинні ще розуміти, що якщо уважно продивитися на Орбана, як він себе поводить, він намагається досить, так знаєте, лавирувати і намагається не переходити через червоні лінії. І коли потрібно, він все ж таки більше говорить, але врешті-решт він погоджується з загальною концепцією, загальним рішенням Європейського Союзу.
Ну, тобто не хоче бути єдиною білою вороною, так це можна протрактувати. Добре, давайте тепер про закордонні візити, точніше про візити з-за кордону до України. Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець, був днями у Києві напередодні. Тут був радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки. Обоє вони казали, що от Сполучені Штати таки працюватимуть на підтримку України, їхні позиції зараз розходяться. Те, що ці два поважні американські політики приїхали до України приблизно одночасно, це вже викликало певну, ну я не знаю, навіть конспірологію, що нібито Ліндсі Грем привіз якісь персональні забаганки чи то повідомлення від Дональда Трампа, що йому щось треба від України Дональду Трампу ще до виборів. Ну і одразу за ним приїхав Джейк Салліван і теж там про щось говорив, в тому числі з президентом Зеленським. Ми можемо вважати, що ці два візити теж є частиною американської передвиборчої кампанії, чи це просто така двопартійна увага до України?
Ну, все ж таки, Джейк Салліван, він представник діючої влади, а ну Грем, він представник, ну, як можна сказати, нашими термінами, опозиції. Тому в даному випадку, звичайно, що кожен буде просувати власне бачення, як він бачить, ну, подальшу співпрацю України та Сполучених Штатів Америки. Від Грема ми чули, що, скоріш за все, вони бачать формат допомоги Україні у вигляді ленд-лізу, тобто це кредитування України на ведення війни. А від Джейка Саллівана і, ну, і в принципі, адміністрації Байдена ми цього не чули. Вони навпаки заперечують, що потрібен такий механізм. Але загалом я вважаю, що все ж таки було запевняння, що, ну, принаймні щодо військової допомоги Україні, а вона буде забезпечена в різний спосіб, тому що є все ж таки різні програми для того, щоб забезпечити. А щодо фінансової допомоги, я вважаю, що це питання поки що відкрите. І, ну, я припускаю, що все ж таки вона буде скорочена.
Ясно. Ну і тепер про українсько-польський кордон. Сьогодні зранку в новинах чули, що розблокований пункт пропуску Шегиня-Медики. Напередодні протестувальники, яких часто називають просто фермерами, хоча ми розуміємо, що там можуть бути не лише фермери, а всякі різні люди, тим не менше, називають вони себе фермерами. Так от, вони повністю заблокували цей пункт пропуску, не пропускали навіть легкові автомобілі та автобуси. Ну і Данило Гетманцев, це голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, сказав, що Україна вже не отримає за березень, лише за березень, 6,5 мільярдів надходжень від митниці через оці всі блокування. Чи можна вважати, що і чинний польський уряд коаліції обивательської і, значить, інших партій, що вони не здатні вирішити цю проблему, і оця ідея солідарності з Україною, вона тут трошечки солідарність, але отут трошечки блокуємо кордони.
Ну, ми повинні розуміти, що кожна успішна країна в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. І тому, звичайно, що загальна проблематика, вона не знята, в першу чергу, з боку України, тому що Україна не показує, що Україна буде міняти своє сільське господарство відповідно до той формули, якій побудована воно в ЄС, а воно побудовано на фермерах, в першу чергу, і на невеликих сільських господарствах. І це у нас часто можна лунати такі, знаєте, претензії до польських фермерів і до польських, і до фермерів ЄС, що вони дотаційні, що вони неефективні. Ну, це неправда. Ну, якщо подивитися на експорт та зовнішні ринки, ніколи не можна обманути. Наприклад, експорт тільки одних Нідерландів щодо агропродукції складає приблизно 80 мільярдів доларів на рік.
Це при тому, що Нідерланди – це в 15 разів менше за площею, ніж Україна. При тому, що весь український агроекспорт складає приблизно 30 мільярдів, якщо рахувати там 20, якщо брати 21 рік за таку за базову. І Україна в першу чергу теж повинна думати над тим, щоб перенаправляти холдинги в напрямок все ж таки або індустріалізації, або переробки, в тому числі податковими стимулами, та робити ставку на фермерські господарства. Це питання теж повинно бути вирішено з нашого боку. А так, звичайно, що вони будуть захищати власну зайнятість, вони будуть захищати власний інтерес. І в даному випадку, ну, влада Польщі, особливо напередодні виборів, не буде йти проти польських фермерів, тому що вони є теж виборцями. І тому ми повинні на це зважати. Хоча стосовно імпорту, наприклад, російської агропродукції, я думаю, що польська влада могла б зробити більш рішучі кроки. Бо так дивна ситуація.
Ну, зараз вони вже домовляються про те, щоб на рівні ЄС обмежити ці всі історії про імпорт.
Ні, почекайте, почекайте, да. Вони, тобто нашу агропродукцію вони змогли вирішити, тобто заборонили фактично, вони ж зробили без ЄС, а от коли треба заборонити російську продукцію, яка, до речі, може бути українською, тому що це з окупованих територій, от тут треба, виявляється, рішення ЄС. Ну тут така, знаєте, подвійна позиція, яка...
Тобто в цьому напрямку з Польщею варто працювати. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.